Усіх вітаю! Сьогодні короткий огляд будинку, який ми придбали менше тижня тому. І це будинок мрії. Можливо, ви подумаєте, що це стьоп або я глузую, але насправді я адекватно оцінювала наші можливості, наші сили. У нас були дуже специфічні вимоги щодо містоположення будинка. І зараз це саме те, що ми шукали. Огляд швидкий, я робила його буквально за годину чи ще менше до того часу, як ми почали переїжджати. Тобто ось в такому стані будинок був до того, як ми сюди приїхали. Попереду багато роботи. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, буду максимально все показувати. Будинок знаходиться трохи осторонь сільської дороги. Село знаходиться на півдні Хмельницької області, до найближчого міста 30 кілометрів. Ділянка не межує з сусідами, при цьому усі найближчі будинки заселені. Ділянка 25 соток, плюс додатково поруч є город, але в цьому році ми його засаджувати не будемо, бо не встигаємо. Заходимо у подвір'я. Тут повинна бути приємна музика, але я ще не розібралась, що прийме YouTube, тому поки що без музики. Тут є підвал, доволі великий і в нормальному стані. Поруч є виноград, і ось це частина городу. Город біля будинку розположен у вигляді букви Г. Це літній туалет. Є гараж і навіть отвір, щоб могли коти попасти всередину. Ось так виглядає гараж. Ось так виглядаю я. І йдемо далі. Тут трохи заросло, тому я туди не полізу вже. А сюди ми з вами зайдемо. Це сарай доволі великий.
Далі йде літня кухня. У літній кухні є газова плитка, газ підведен. Ми його вже вмикали, все працює. І є ще поруч кімната з конвектором і з піччю. І ще поличка є для зберігання. Далі можна вийти у садок. Тут доволі багато дерев, і є малина, і ще якісь кущі посаджені, ми ще не розібрались. Далі виходимо на город. Город на даний час засаджений, бо його віддавали в оренду, але це питання вже вирішено. Город розташований ось до тих стовпчиків. У дворі є криниця, але вода в ній зникла. До будинку підведений газ, а також тут є невеликий квітник і є троянди, за котрими доглядали всі ці роки, коли вже не мешкали у будинку. І тут є ще один підвал, він менше розміром, але нормально сохранився.
Далі у нас йде ще одна кухня. Тут підведений газ і є велика піч. Йдемо далі. Тут є невеликий сарай. Хто дивився попереднє відео, той знає, що тут вже живуть кури. І далі є ще трохи дерев'яних прибудов. Заходимо у будинок. Веранда потребує ремонту. Тут трохи відпадає стіна, але це не дуже велика проблема. Далі йде велика кімната. З вікон вид на садок та город. Меблі, до речі, залишаються. Переходимо у другу кімнату. Вона теж на три вікна, але вже поменше. І тут є піч. І переходимо у третю кімнату. Вона найсвітліша з усіх кімнат. І тут також, як і у великій кімнаті, є конвектор. Ось у такому будинку ми живемо вже п'яту добу. Поки що я з вами прощаюся. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!